Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У цей надскладний час для нашого народу наглість деяких посадовців просто вражає. Коли в країні війна і лишніх грошей в держбюджеті точно нема, судді вирішили підняти абсурдний скандал. Як відомо, законодавство передбачає надання службового житла суддям Верховного суду, і якраз вони дійсно цікавляться виконанням цієї норми, хоча наразі коштів на це нема. Про це новообраний голова Верховного суду Кравченко заявив під час брифінгу у відповідь на питання щодо оприлюднення інформації від фундації Де Юре про начебто надання безкоштовних квартир за голосування за його кандидатуру. Констатувати, що роздача квартир за голоси, вибачте, це неправда, сказав Кравченко. Водночас він наголосив, що законом передбачено надання суддям службових квартир. Це питання справді піднімалося суддями Верховного суду, але у Верховному суді ми у жодному суді не виділяли. У нас не було таких ресурсів. Крім того, новообраний голова суду зазначив, що коли це питання було порушено, то він сказав, що голова ВС, як і будь-який суддя, має виконувати закон. Але на сьогоднішній день ці питання ми можемо піднімати і вирішувати тільки виходячи з можливостей, які є в державі, фінансових, економічних. Війна йде. Така була відповідь, уточнив Кравченко. За його словами, є запис подібних розмов, зокрема у касаційному адмінсуді і складі Верховного. Тобто люди, зарплата яких вимірюється навіть не десятками, сотнями тисяч гривень, справді хочуть на вимагають від держави безкоштовної квартири, коли в той час тисячі українців залишаються зовсім без дому. Це навіть не вкладається в голові. Це абсурдно та зверхньо на рахунок простих громадян нашої країни. Та й взагалі, як після такого вчинку можна довіряти нашим людям, які думають лише про власну вигоду? Не варто забувати і про те, як часто суддів ловлять на хабарах, і вони точно не ті люди, яким максимально необхідне держжитло. Невже ви цього не розумієте? Мало того, зовсім недавно викрили тодішнього голову суду на отриманні хабара 16 травня НАБУ і САП заявили про викриття схеми одержання хабара керівництвом та суддями Верховного суду. Правоохоронці затримали голову суду Князєва та вилучили 2,7 мільйона доларів. Пізніше САП повідомила про підозру Князєву та його спільнику адвокату. Князєву інкримінують створення організованої злочинної групи, до якої, за даними слідства, входило троє осіб. Саме екс-голова Верховного суду, адвокат Горецький і довірена особа на ім'я Горбуров. Також стало відомо, що справа за рішення, у якій голова суду отримав хабар, пов'язана із структурами бізнесмена Жеваго. За даними слідства, представники цього об'єднання домовилися з керівництвом суду про передачу неправомірної вигоди за прийняття потрібного замовнику рішення у справі. Після цього Верховний суд переніс засідання по цій справі, щоб представники замовника мали час акумулювати кошти. Паралельно почалася передача коштів від бізнесмена до адвокатів. Тобто після такого вони ще щось вимагають. Хабарі і корупція – це найгірше, що є у нашій країні. Тут головне ще й те, що суддям не соромно робити такі смішні заяви та вимагати певних привілеїв. Здається, що їм абсолютно начхати на країну та людей, які тут живуть. Вони думають тільки про власне его. Радимо їм запам'ятати, що такого українці не пробачать і усіх зрадників буде покарано. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.